На весняний бал дві тисячі тринадцять приїхали змагатись близько чотирьохсот пар від зовсім маленьких початківців до вже досвідчених професіоналів. Організатори та представники міської влади впевнені, що танці збагачують дитину як фізично, так і духовно.
З кожним роком все більше і більше дітей полюбляють саме цей вид спорту, тому що, напевно, він дає і натхнення, і красоту, і грацію постави, і е, бажання батьків бачити своїх дітей здоровими, щасливими і, звичайно, творчими, щоб вони змогли свої уподобання втілити в життя.
Не менш ніж учасників було і глядачів. Це свідчить про те, що зараз в Україні танцювальний бум, особливо після того, як мільйони глядачів подивились усі сезони телевізійних проєктів «Танцюють всі» і «Танці з зірками». Як правило, батьки їздять на всі змагання разом зі своїми дітьми.
Від турніру в нас дуже добрі враження. Спо- е, танці дуже сподобались. Танці е, для нас значать дуже багато.
Поїздити по Україні, це наше старання і якби Да.
Занять добрі місця.
Это у них закаляет какой-то характер, они становятся более самостоятельные, ответственные, они стремятся к победам, то есть более такие взрослые стали дети.
Я не знаю, что нужно стремиться к чему-то в этой жизни, чтобы получить что-то.
Від весняного балу у нас найкращі враження. З початком весни настрій нам передався, організація на високому рівні, зал чудовий, дітям дуже сподобалось.
Танцювальний марафон тривав зранку до пізнього вечора. Всі переможці та призери отримали подарунки та медалі у своїх вікових групах і танцювальних категоріях. Головне, що всі учасники танцювального дійства отримали величезне задоволення від весняного балу дві тисячі тринадцять.
Это весенний бал, который несет весну, красоту. И эту весну и красоту по-, поддерживают наши танцевальные пары, которые сегодня танцевали на наших соревнованиях. А я очень доволен нашими соревнованиями, поддержали очень много клубов, как города Житомира, так и всей Украины. Потому мероприятие прошло, прошло на хорошем уровне, на высоком уровне.